Вітаю усіх! Ви на каналі Izi_Auto Lutsk. І сьогодні в вашій увазі ось такий ексклюзивчик з Німеччини. Це у нас є Volkswagen Passat дві тисячі вісімнадцятого року в дуже крутезній комплектації, без жодного підфарбування, на автоматичній коробці передач з двигуном два і нуль дизель, потужністю сто сорок кіловат, це у нас сто дев'яносто кінських сил, та пробігом сто шістдесят тисяч кілометрів. Ну і відносно того Passat. Що ж він, чим такий крутий, чим такий ексклюзивний? По-перше, маємо саму топову оптику, яка вирізає світло. Далі він у нас повноприводний, four motion. Присутній Distronic з адаптивним круїзом, парктроніки перед-зад, камера з усіма асистентами, які можливі для ВАГа, панорамний дах з електролюком, безключовий доступ на усі двері. Далі такі крутезні каточки у нас на хорошій гумі. Nexen у нас, тут я дивився, двадцять третього року була. Десь знайду, покажу. Ось такий протектор файний. Диски всі гарні, без бровочної хвороби. Так вона виглядає ззаду. Вся в хромі, в заводському тонуванні, без жодної ямки чи царапинки. Ну, стан просто бомбезний. Відео детальне з товщиноміром надамо будь-кому бажаючому на вимогу. Ну, взагалі це відео робиться в додаток до оголошень на авторії, посилання на яке ви знайдете в описі під відео. Також там будуть посилання на наші різні соцмережі. Кому цікаво, підписуйтесь. Ну і зараз до самого цікавого, до салону. Там просто жир Жирович. Ось який шикарний білий салончик світлий. Шкіра, стан. Ну просто як нове все. Маємо пам'ять сидінь, електрику двох передніх сидінь. Ось такі вставочки дорогого дерева. Тут у нас піано блек іде, топова мультимедія, підігрів сидінь, кліма двозонна, virtual cockpit у нас приборочка. Так, точний пробіг сто шістдесят дві тисячі сімсот тридцять сім кілометрів. Ось стан керма.
Ну, тут нов'йо. Як виглядають дверні карти. Комбінація темного, світлого плюс деревом. До речі, тут йде амбієнт підсвіточка, сама топова, яка міняє кольори на всі дверки. Відразу, поки біля він-коду. Усім бажаючим він-код, для того, щоб могли перевірити дане авто. До заднього ряду сидінь йдемо. Ось так тут все виглядає. Так само у нас багатозонна кліма, ну, це майже стандарт для вагів, Пассатів бе вісім. Ми йдемо до багажника. Так, тут у нас електроляда, а я її вручну хотів підняти. До речі, у нас вона з махом ноги теж закривається і відкривається. Шторочка у нас на місці. Трішки бруду. Працює гарно. Тут у нас йде компресор з балончиком, домкрат, ну, ремкомплект, ну якийсь мішок ще лежить. Це у нас так цікаво опускається. Одним рухом хлопс і нижче вже став. Так само одним рухом можна підняти собі, збільшити багажник. Також присутній електровиїзний фаркоп. Хлопс, витягли його. І так само одним рухом він сховався. І немає його вже. Стан ляди з внутрішньої сторони. Закриваємо. Прямо по правій стороні пройдемось. Ось який вигляд. Ось така цікава машинка. Реально для впевнених собі людей. Вчора на ній катався, ну, задоволення неймовірні. Саме основне, що не сказав і забувся. Вона має у нас D C C підвісочку з різними режимами руху, завдяки якій їзда в комфорт режимі тут ну, просто непередаваємі відчуття. Дуже класно вона їде. Взагалі стан автомобіля шикарний. Ну, а кого вона зацікавить детально до покупки, зв'язуйтесь з нами, будемо надавати будь-які вам потрібну інформацію детальну. Ну і дякую всім за перегляд. До зустрічі!